Уяви, що в твоєму мозку є кнопка "Мені це подобається. Зроби ще". Це дофамін, гормон і нейромедіатор очікування нагороди. Коли ти робиш або очікуєш на щось приємне, мозок виділяє дофамін, він ставить позначку: "Оце було добре. Давай повторимо". Так формується мотивація, навчання, звички. Але дофамін сильніше реагує не на саму нагороду, а на її очікування. Прокручуєш стрічку, оновлюєш повідомлення, граєш в ще один раунд. Мозок чекає, що зараз буде щось цікаве, і кожне можливо підкидає маленьку хвилю дофаміну. Тому нескінченний скрол і миттєві розваги так легко захоплюють увагу. Коли система працює збалансовано, дофамін допомагає вставати з ліжка, ставити цілі, завершувати справи, отримувати задоволення від прогресу. Але якщо закидати мозок швидкими стимуляторами, звичайні речі стають нудними, а концентрація падає. Мозок розбалуваний очікуванням феєрверків. Фішка в тому, що дофамін дуже любить передбачувані, маленькі, але стабільні кроки. Ти робиш тренування, вчишся по 20 хвилин, читаєш, проходиш курс, працюєш над проектом. І мозок поступово вчиться отримувати задоволення від процесу, а не тільки від миттєвої нагороди. Дофамін не про кайф будь-якою ціною, а про знайди те, заради чого хочеться рухатися далі. Якщо навчити його працювати на тебе, мотивація перестає бути випадковою. Лайкни це відео, підпишись на канал та до зустрічі в нових медичних фактах. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.